Сьогодні наша тема буде тюльпан після вигонки. Я розповім вам, як за ним доглядати, чи варто купувати, чим він відрізняється від звичайного голландського тюльпану. І також хочу сказати, що в коментарях до цього відео я напишу посилання на нашу оптову спільноту, де ви зможете придбати наші рослини на гурт. Отже, перша відмінність від тюльпану після зрізу, тобто після вигонки, від голландського – це висота. Голландський тюльпан буде набагато вищий, і розмір квітки теж буде дещо більший в голландського тюльпана, який ви купите поштучно. В тюльпану після вигонки висота буде значно нижча або частково нижча, і сам бутончик може бути теж менший. Плюс зацвітуть не всі, тому що будуть цибулинки різного розміру, менші і більші. Відповідно, більші будуть цвісти, менші не будуть. Що ж відбувається з тюльпаном в теплицях так, після вигонки? Отже, приїжджає з Голландії той самий тюльпан голландський, який ви купуєте по штуках, його садять, доглядають і до восьмого березня зрізають. Цибулинки повторно не садять лише тому, що тюльпан буде нижчий, а це велика проблема для тюльпану, який продають на зріз, тому що ціна такого, такої квітки буде значно нижчою, і тому такий тюльпан вирощувати просто невигідно. І вся різниця між тюльпаном, який ви посадили голландським у себе в садку, і між тим, який посадили квітоводи в теплиці, та, що ваш тюльпан дозріває, випускає квіточку і природньо відсихає. В теплиці ж в період цвітіння його зрізають. Тобто фактично можна сказати, що така цибулина вважається частково незрілою до кінця, тому що він не встиг завершити цвітіння самостійно, а його зрізали. Але коли цей тюльпан викопують, його шелуха ще жива, тобто вона має такий білий колір, як свіжовикопаного чеснику. Ви це могли бачити на першому фото в цьому відео. І от ця шелуха живить цибулинку, яка всередині. Тобто тюльпан після викопки, я маю на увазі після вигонки, коли викопуєте, він просушується. І в той час просушки сама внутрішня цибулинка встигає цілком дозріти і тому прекрасно зацвітає на наступний рік після посадки. Як поводитися з таким тюльпаном? Коли ви купуєте тюльпан після вигонки, його ні в якому разі не можна садити, і він точно не зацвіте цієї весни. По-перше, він вже цвів, бо його зрізали в теплиці. По-друге, якщо ви посадите його прямо в ґрунт, швидше за все він загниє, тому що його розвиток вже закінчений. Я маю на увазі все, що він міг взяти з землі, він вже взяв, і Вже ніякої користі ґрунт йому не принесе. Тобто його потрібно розстелити в один шар, він природньо висохне і ні в якому випадку не потрібно його чистити, ділити на менші і більші, тому що в кожній цибулинці вже буде там три, чотири, інколи навіть п'ять діток. Не потрібно. Такий тюльпан має сохнути аж до осені, і лише восени перед висадкою його можна почистити і поділити, тому що ця шелуха – це не лише, так би мовити, сміття для тюльпана, а й захист природній, який буде захищати його від шкідників, від попрілостей, цвілі, від механічних пошкоджень, тому що сама цибулинка в тюльпана надзвичайно ніжна. Якщо ви такий тюльпан почистите навесні, навіть коли він вже трохи просох, ви його почистите, будь-яке навіть легке пошкодження може покритися цвіллю. Тюльпан буде виглядати нездоровим, може навіть повністю зігнисти. Тому що я вам рекомендую, купивши такий тюльпан, розстелити в сухому місці в один шар і повернутися до нього аж восени, розділити і висадити. Все. В такому випадку тюльпан вам прекрасно зацвіте, в такому випадку тюльпан вам не зігниє, не пошкодиться, і це не буде потребувати якихось зайвих зусиль. Тут потрібно лише терпіння і самообладання, <laughs> тобто треба мати таке, таку міцну силу волі, щоб не взяти тюльпани до рук і не почати чистити їх одразу після покупки. Якщо ви дійсно хочете отримати хороший, гарний урожай, просто розстеліть і залиште їх в спокої. Наразі це все. Всім гарного дня!